Усім привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про відчуття себе, розуміння себе. Останнім часом я наблюдаю таку історію у своїх клієнтів, що дуже часто ми не бачимо себе в тій чи іншій ситуації, не розуміємо себе в тій чи іншій ситуації, не відчуваємо себе і не знаємо, як це взагалі робити і як це відчувати себе. Тобто якась відбувається ситуація негативна, або е, якась певна подія, да, де ми часто не ловимо того, як я себе почуваю в цій ситуації, що мені не подобається, що мені подобається. От просто живемо, як живемо, приймаємо це собі, якось приймаємо, не питаючи себе, чи мені комфортно, що я насправді відчуваю в цей момент, що б я хотіла сказати в цей момент. Тобто блокуємо свої істинні емоції. І потім, коли відбувається накопичення, тому що емоції, вони все одно повинні виходити, рано чи пізно. І чим більше ми їх не виявляємо в моменті, вони накопичуються в тілі, як блок створюється в тілі. І потім це вистрелює через нашу депресію, якісь негативні стани, через хвороби різні і так далі. Що мені хочеться сказати, чому я записую це відео? Що кожному з нас треба в моменті відчувати себе. Тобто, от знаєте, як погрузитися в себе і зрозуміти, як я себе почуваю в цій ситуації, що мені не так, що мені не подобається, як би я хотіла, що я хочу сказати тій чи іншій людині. От зараз тут, в моменті. Не колись там, можливо, коли вибухне у мене вже, а зараз в моменті. Щоб не створювати собі блок, щоб не накопичувати цю негативну емоцію. Тому потім проходить коли час, і це відбувається дуже часто з нами, ми не аналізуємо, не відчуваємо себе, не чуємо своє тіло, яке постійно транслює, там щось заболіло, там щось мені защемило. І ми це не відчуваємо, носимо це роками, емоції не випускаємо, не розуміємо себе, що ми хочемо, хто ми є насправді, як би ми хотіли насправді. Потім через деякий час ми живемо, от просто живемо і не розуміємо, що не так насправді, а як би я хотіла, а що, що, що зі мною не так, що в відносинах не так.
Потім ти розумієш, що ти взагалі нічого не хочеш. І не розумієш, як хочеш, що саме страшне. Ти не розумієш, як хочеш. Тому я думаю, кому потрібно мене почути, що я хотіла сказати, той почує. І це насправді дуже важливо для кожної людини, навіть якщо от у тебе все добре в якійсь сфері твого життя, все одно щось десь відбувається в твоєму житті. Треба, потрібно аналізувати. Кожен день за чашкою кави проаналізувати, як він пройшов, що було гарного, подякувати за це, що було негативного, відчути, як ви себе почували під час тої чи іншої якоїсь історії. Якби не запихати це всередину, а виявити це назовні і розкласти для себе, що це було, що це для мене означало, що моє тіло транслювало в той чи інший час, період, що воно мені хотіло сказати. Це дуже важливі речі, насправді, відчуття себе, розуміння себе, не когось в першу чергу. Бо ми дуже часто фокусуємося на комусь, на нашому партнерові, на наших, ну, наприклад, якщо ви взаємодієте на роботі, да, співробітники ваші, щось відбувається, і ми на них фокусуємося. А треба сфокусуватися на собі. Що я відчуваю в цей час, що я хочу насправді, що мені не подобається. Тоді, коли це відчуття буде відкрите кожного дня, по-перше, не буде блоків в тілі, бо ви будете цю емоцію проживати в моменті, випускати її. І не із злостю, а вона буде в легкості проявлятися. Емоції будуть в легкості проявлятися. І буде легше про це говорити. А саме класне це те, що буде розуміння, чому так відбувається і що я хочу насправді. Дякую всім, гарного дня!